Коли приходив на Запоріжсталь, для мене, я знав, що таке сталь і що таке чавун.
Філіп Харчук другий рік працює підручним сталевара на комбінаті «Запоріжсталь». За фахом Філіп вже мав диплом інженера-технолога, але під час війни вирішив отримати другу вищу освіту.
Дізнався, що є можливість навчатися в Метінвест політехніці. Я, не вагаючись, одразу ж подав документи, поступив до вузу і почалось навчання. Було трохи важче, але все рівно, завдяки тому, що навчання було ввечері, то вільний час на навчання знаходився.
Філіп закінчив магістратуру за спеціальністю металургія сталі і отримав диплом першого недержавного гірничо-металургійного університету МетінвестПолітехніка на церемонії в Києві.
Подія знакова, були всі генеральні директори з найбільших підприємств Метінвесту, генеральний директор Метінвесту був.
Профільна освіта та здобуті у Метінвест-політехніці знання допоможуть швидше рухатися кар'єрними сходами, упевнений молодий та амбітний працівник сталеплавильного цеху «Запоріжсталі».
Перспективи <laughs> в мене далекосяжні. Є плани в аспірантуру піти навчатися. Відчуваєш, що робиш щось велике, масштабне. Реально надихає.